Карпатські гори ми не уявляємо собі без овець і без вівчарства. Випасання овець, виробництво молочних продуктів прямо на полонині. Овець потрібно випасти і три рази в день видоїти, і зробити молочні продукти. Та ще й овець потрібно берегти від хижаків, тут водяться вовки. Ну і якщо овечка раптом пропаде, то вівчарю це дуже дорого обійдеться. А це молодший помічник вівчарів.
Нормально, правда? Паси овечок, дивись. Щоб ти овечки беріг, бо одна овечка три тисячі гривень коштує. Ти розумієш?
Запашні гірські трави на випас худоби, на сіно. А також тут можна назбирати трави на смачні чаї.